Коли можна починати навесні стригти хвойні рослини? Всім привіт! Мене звуть Світлана і ви на нашому каналі «Сад Світла Світлани». Ми з України, з міста Харкова. Навесні починати стригти хвойні рослини можна, як тільки потепліє. Якщо вдень температура вже +8, +10, вам комфортно працювати в своєму садочку, можете починати стригти хвойні рослини. Це в нас виходить перша стрижка, яку ми можемо робити навесні. Вона до початку сокоруху. Це в нас в березні, ось саме така перша стрижка. Коли ще рослинки не прокинулися, ми можемо їх перший раз підстригти. Чи треба підживлювати зверху після стрижки рослини ось саме в цей час, до початку сокоруху, на початку березня? Ні. Після стрижки хвойних рослин, якщо ви таку стрижку проводите на початку березня до початку сокоруху, підживлення ми не робимо. Ми після такої стрижки дуже гарно, щоб ми обробили рослини, зробили першу обробку навесні. При середньодобовій температурі +5, +7 градусів протягом тижня. Обов'язково правильно рахуйте, щоб вранці температура була +3, вдень +8, разом склали +11, розділили навпіл, у нас виходить 5,5 градусів. Можна обробляти весь садок і такі стрижені хвойні рослини такими препаратами, як брунька, біошок, препарат 30Б. В нас було дуже гарне відео, де я розповідала про першу обробку садочка. Не поспішайте, тому що дуже оманливе таке сонечко весняне. Вдень воно гріє, а вночі ще мороз. Щоб діяли препарати, якими ви обробляєте рослинки, потрібно їх використовувати при правильній температурі. Підживлення в цей час теж ще не робимо. Підживлюємо рослини, коли температура повітря +15 градусів. Зазвичай це в нас десь, ну, на півдні, вірогідніше, це початок квітня, а вже от в Харківській області в нас це десь в середині квітня така температура, щоб вона теж була протягом тижня. Тоді можемо підживити рослини під корінь.
Наприкінці травня можемо теж стригти хвойні рослини. Це вже коли почався сокорух, коли в рослини прокинулися корінці, вони почали працювати. Коли вже з'явилися нові прирісти, а ви їх побачите, вони дуже насиченого кольору. Якщо блакитний ялівець, вони такі зелено-блакитні. Якщо рослина зелена, то насиченого зеленого, яскравого такого кольору. Тоді теж після того, як вже рослинка показала, що вона почала рости, збільшується в розмірах, наприкінці травня можемо її підстригти. Тобто ми можемо навесні стригти два рази. Можемо обрати, який нам зручніше. Можемо до початку сокоруху, ось зараз, на початку березня, або наприкінці травня, коли вже рослини покажуть, що вони прокинулися і дуже гарно виглядають. Коли ми стрижемо рослини в травні, після того, як вони вже почали вегетацію, після стрижки дуже добре, щоб ми їх обробили баковою сумішшю, в яку входять препарати від хвороб, від шкідників, прилипач і підживлення. Зробити можна бакову суміш і обробити водночас цією баковою сумішшю рослину. Це дуже зручно робити бакову суміш. До речі, як її робити, подивіться, в нас було відео, я розповідала, яким чином, які препарати змішувати, яка послідовність, це теж має значення. І, друзі, користайтеся баковими сумішами, це дуже зручно і дуже корисно вашим рослинкам. В травні можна і підживлювати рослину, якщо є потреба, і під корінь. Ну, зазвичай мені зручніше, я роблю бакову суміш, і всі поживні речовини в мене зверху по кроні йдуть. Дивіться, скільки об'єму хвойної рослини по кроні. І через кожну хвоїночку всі препарати і поживні речовини всмоктуються. Як підживлювати хвойні рослини під корінь, теж в нас було дуже гарне відео. Всі препарати, які я розповідала, які можна використовувати, вони пришвидшують зростання хвойних рослин. Кому цікаво, подивіться.
Не бійтеся стригти свої хвойні рослини. Навесні, влітку, будь-коли. Коли вони підстрижені, вони мають неймовірний гарний вигляд. Дивіться, звичайний ялівець казацький. Його дуже багато в будь-яких садочках. Не всі знають, що його можна стригти і отакі форми придавати. Отже, друзі, якщо вам було корисно наше відео, ставте нам вподобайку. Якщо ви ще не підписані, підписуйтесь, бо дивимося на аналітику. Дуже багато дивиться нас глядачів без підписки. Вам не складно натиснути на ось ту кнопочку, де написано «Підписатися». А якщо ви хочете отримувати повідомлення про наші наступні відео, натискайте на дзвіночок. І будете завжди з нами, а ми будемо з вами ділитися своїм досвідом і корисними порадами по догляду за вашими хвойними рослинами. До зустрічі!